Культуру піраміди Давнього Єгипту. Отже, культура – це всі матеріальні та духовні цінності людини, тобто єгиптянина, тому що він був у ті часи. Це створення всіх досягнень людського суспільства. Це ми все будемо називати культурою людини. Ми кажемо про те, що до культури входять такі поняття, як освіта, писемність, наука, література, архітектура, мистецтво та музика. До культури Єгипту ми відносимо архітектурні споруди, літературні досягнення, освіту того часу, наукові знання та писемність. Щодо писемності, у Єгипті вона виникає перша. Це була така країна, де саме з'являється писемність. Перші письмові знаки являли собою малюнки, які називалися ієрогліфами. У давньоєгипетському письмі було 750 іерогліфів. Щодо писемності, її вивчив, але недосконало, і більшу частину цієї писемності не розшифрував Жан-Франсуа Шампольйон у 1882 році, коли він знайшов Розетський камінь. Рецепт ліків записаний на папірусі. Ви можете побачити також і процес виготовлення папірусу. Щодо наукових знань, у єгиптян було класно розвинуто такий предмет, як математика. Єгиптяни використовували 4 арифметичні дії – додавання, віднімання, множення та ділення. Для чисел у них існували спеціальні позначення. Одиниці зображалися рисочками, десятки значками у вигляді підкови, сотні у вигляді скрученої мотузки, тисячі за допомогою лотосу, десятки тисяч зігнутий палець, сотні тисяч за допомогою птаха відображали, мільйони відображали фігурою сидячого бога. Тому, наприклад, число 50 складалося з 5 знаків 10. Щодо астрономії, вона з'являється в Єгипті десь 3 тисячоліття до нашої ери. Вони створили саме власний сонячний календар, за яким рік мав 365 днів. Поділявся на 12 частин. Кожна мала по 30 днів, 5 днів, що лишалися, додавали в кінець року. Вони були святковими. Давньоєгипетський рік розпочинався 19 липня, коли сходила зірка Сіріус та розливався Ніл.
Ми бачимо, що у них була розвинута медицина та хімія. З розвитком багато такого галузі, такої як бальзамування, єгиптяни досягли успіхів і саме у медицині. Вони здійснювали такі розтини небіжчиків, тому добре знали астрономію, зокрема, зробили відкриття, що організмом керує не серце, а мозок. Давні єгиптяни могли лікувати різні хвороби, а також здійснювати складні хірургічні операції. Поряд з цим єгипетська медицина була тісно пов'язана з магією. Єгиптяни вважали, що молитвою або замовленням таким можна відлякати недугу. Щодо освіти, вона знаходилась при храмах. Вчителями були жреці. Навчатись могли лише хлопчики, причому з заможних таких сімей. Вивчали такі предмети, як історія, географія, релігія, астрономія, математика, будівельна справа, для того, щоб будувати піраміду, та медицину. Також здавався екзамен. Якщо дитина здавала екзамен, то далі могла продовжити навчання і вивчала лише два улюблені предмета. Записували єгиптяни міфи, легенди, казки, повчальні розповіді, поетичні гімни. У більшості творів згадки про їх авторів взагалі відсутні. Найвищою пам'яткою є Книга мертвих. Відповідно до вірувань єгиптян, земне життя було лише містком до потойбічного, то житлові будинки вважалися тимчасовим помешканням. Їх споруджували з цегли, сирцю, а також там були меблі. На відміну від них, вічні помешкання, храми та гробниці будували надзвичайно міцними. Їх зводили з каменю або висікали у скелях. Не випадково єгиптяни дали їм назву «храми мільйонів років». Отже, піраміди є одним з семи чудес світу. Це величезні кам'яні споруди пірамідальної, ступінчатої чи баштоподібної форми, збудовані як гробниці для фараонів Давнього Єгипту. Першою пірамідою є ступінчаста піраміда Джосера, побудована десь 2670 років до нашої ери. Нагадує кілька поставлених один на одну, щораз менших за своїм масштабом плит. Архітектор піраміди Імхотеп. Її висота становить 62 метри.